Шоколадні панкейки. Нам знадобиться вісімдесят грамів вершкового масла, два яйця, сто шістдесят грамів борошна, двісті мілілітрів шоколадного молока, столова ложка цукру, дві чайних ложки розпушувача, дві столових ложки какао-порошка, сіль, оливкова олія. Висипаємо муку в миску. Додаємо дрібку солі, цукор, розпушувач і какао. До розтопленого масла додаємо яйця і перемішуємо. Додаємо туди ж половину молока і знову перемішуємо. Виливаємо цю суміш до сухих інгредієнтів. Перемішуємо. Додаємо молоко, яке залишилося, і знову перемішуємо до однорідності. Столовою ложкою викладаємо тісто на пательню. Викладаємо готові панкейки на тарілку. За бажанням поливаємо медом. Смачного!